Проведення профілактичних відпрацювань фахівцями Де Ес Ен Ес України є одним з методів боротьби з пожежами у житловому секторі. Зважаючи на невтішну статистику, яка спостерігається з настанням осіннього періоду щодо кількості загиблих на пожежах у побуті, рятувальники посилюють профілактичні відпрацювання. Зазвичай причиною виникнення пожеж в помешканнях є нехтування громадянами елементарних правил пожежної безпеки та, в першу чергу, власної. Перевантаження або несправність електромережі часто призводять до пожеж в побуті. Крім того, часто для обігріву власних помешкань люди використовують саморобні або несертифіковані електрообігрівачі, а також порушують правила експлуатації пічного та газового опалення.
Питання пожежної безпеки в нашій громаді є одним із актуальних пріоритетних питань.
Щоб попередити виникнення пожеж у житловому секторі та зменшити сумну статистику загибелі людей на них, рятувальники Прикарпаття невпинно проводять профілактично-роз'яснювальну роботу серед мешканців області. Один із заходів було проведено в селищі Ворохта. Під час профілактично-роз'яснювальної роботи рятувальники нагадали громадянам правила пожежної безпеки в побуті та наголосили на важливості їх неухильного дотримання, розповіли про правила експлуатації пічного опалення, довели до відома сумну статистику пожеж на Прикарпатті та розповіли про основні причини загорань в помешканнях та про те, до яких трагічних наслідків це може призвести. Фахівці Де Ес Ен Ес поговорили з мешканцями та гостями краю про те, як потрібно діяти під час сигналу «Увага всім» та що ні в якому разі не можна нехтувати ним.
Наші жителі Ворохтянської громади будинки опалюють е, деревом, е, і вони мають бути обізнані щодо е, опалення, щодо е, правил пожежної безпеки.
Особливо рятувальники акцентували увагу батьків, щоб вони навчали дітей основним правилам безпечної поведінки та не залишали їх без нагляду. А ще наголосили на тому, що діти беруть приклад з дорослих. Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил пожежної безпеки в побуті, яких потрібно неухильно дотримуватись. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.